У візії повітряних сил, про яку ми говоримо, яка передбачала власне переозброєння наших повітряних сил, говорилось про 128, тоді була цифра, ну плюс-мінус, так, таких винищувачів, якої було б достатньо, щоб замінити старий парк техніки і бути роззосередженими по всій території держави. Це приблизно 4 авіаційні бригади. Ну, є ще плюс навчальні літаки, тобто так звані спарки, так, які призначені для польотів з інструктором, це теж плюс ще. Ось. Ну і такі літаки, як Л-39, тобто теж навчальні літаки, це теж би доповнило. Плюс транспортна авіація, не забувайте, гелікоптери, це теж в складі повітряних сил є. Ну, але щодо багатоцільових, от таку кількість, як я назвав, було прописано у візії, такої до цієї цифри ми і опираємося. Зрозуміло, що війна, бойові дії може вносити корективи, тому от приблизно понад 100 літаків дійсно таки потрібно, і роззосередити їх сьогодні на різних аеродромах, ну, щоб вони реагували на різні виклики. Те, що як вони можуть працювати, те, що вони багатоцільові, ми вже з вами говорили, вони можуть завдавати ударів по різних цілях, і по літаках, і по наземних, по тилах противника, зокрема.